Дуже люблю, коли клієнти в коментарях пишуть під старими відео: хто в тебе його купить за такі гроші, то китайський хлам. А тих тракторів вже немає. Тобто він вчора написав, а під відео, яке було знято там місяць назад, а трактора давно розпродані. Я розумію, що може багато людей не розуміють, що трактора продаються, ну не зв'язані, може, з тою сферою. Ну, мені чесно смішно читати такі коментарі, коли він пише, а тракторів вже давно нема, вони вже розпродані всі. Тож, друзі, купляйте, хто хоче, звісно. Ми не заставляємо купляти тих, хто не хоче. Ну, і ми рекомендуємо ті трактора, які людині потрібно. Якщо людина хоче щось інше, у нас такого нема, то ми й не паримо щось інше. Хочеш з реверсом, бери з реверсом. Нема з реверсом, значить не береш. Був у нас тепер такий випадок, тому приходьте на тест-драйв, ми відкриті. Замовляйте трактора онлайн, ви бачите, скільки ми продаємо тракторів. Зараз під акцію ми продали дуже багато тракторів. І ціна вже є на сьогодні новий прайс, хороші ціни, тож телефонуйте, всі, хто не встиг, щось придумаємо і для вас.